Владиславе Анатолійовичу, вітаємо вас. Зараз у команди, скажімо так, напружені дворазові тренування. Як команда переносить ці навантаження?
Ну, нормально, всі перенесли, і нічого такого там надскладного не було. Все намагались цікаво робити, з розумінням до справи, і тому хлопці максимально, ну, виконали завдання. Зараз дворазові тренування вже закінчились, може, тільки точково будемо там одне-два на тиждень. А так плануємо в звичайний режим переходити і в тижневий цикл заходити, і плануємо спаринги тренувальні вже, щоб більш детально підготуватись до сезону.
Перші спаринги з ким заплановані у команди?
Ну, на цьому тижні ми домовились, їдемо до Києва, зіграємо з Десною, це колектив, який в першій лізі грає, і потім зіграємо з Київ Футзал. Два спаринги такі на цей тиждень заплановані.
Перейдемо трошки про воротарей, поговоримо. Є в команді новачки, але бачимо, що новачків на воротарській позиції немає. Це означає, що воротарям тренерський штаб повністю довіряє.
Ну, да, ситуація склалась так, що маємо розраховувати на своїх хлопців, на себе і на молодь. Тому що були в нас намагання підсилити цю позицію, але, знаєте, вийшла така ситуація, що, ну, розраховувати треба тільки на себе. Це з однієї сторони дуже складно, але це так, знаєте, дуже відповідально і ні на кого не треба буде вже потім пеняти, як то кажуть. Що маємо, що напрацюємо, то і буде у нас. Ну, взагалі, знаєте, от наша країна опинилась в такій ситуації зараз, що треба шукати допомоги там, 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 там. Це погана ситуація, коли ти залежиш від цього. І ми теж з цим стикнулися і зрозуміли, що треба виховувати своїх, щоб не попадати в такі ситуації в майбутньому. Це, ну, взагалі, я думаю, це філософія нашого клубу повинна стати. Нам треба пройти довгий шлях, щоб до такого рівня дійти, знаєте, щоб Атлетік, коли в нього запрошують, щоб хлопці хотіли сюди йти, щоб це був бренд, але це складний шлях, і ми з розумінням до цього ставимось. Тому зараз виключно, да, хлопці, які з нами пройшли той сезон, вони молоді, це важкий шлях.
Ну, тактично, фізично, там, психологічно можна працювати, але досвід, особливо для вратаря, це така, ну, вона не може, блін, з'явитись, треба проходити цей шлях. Тому керівництво і тренерський штаб з розумінням ми до цього відносимось, ніхто не хоче форсувати події, всі розуміють, що це швидко не буде. Головне, що це розуміє керівництво, тренера, і наша задача зараз до хлопців це донести. Що це важка, важка позиція, на якій треба, ну, дуже відповідально ставитись до всього. Ну, будемо дивитись. Ну, це цікаво, скажу так, це цікаво, це прикольно працювати і бачити, що ти саме напрацюєш, зможеш ти донести. Тому що мені теж складно, я в клубі дуже багато не працював. А робота в клубі і в збірні – це кардинально різні речі. Тому мені треба щось згадувати, чомусь вчитись заново з хлопцями. Вони ж молоді, у нас вікова різниця <laughs> така велика. Треба руку на пульсі тримати, бути в тренді. Ну, це цікаво, я кайфую від цієї роботи. Сподіваюся, що хлопцям теж, саме за воротарів я кажу. Я не кажу в цілому за команду. Думаю, що, ну, в нас повинно щось вийти, а там побачимо.
А чого ви взагалі чекаєте від цього сезону, який вже менше ніж за місяць стартує?
Ну, знаєте, цей сезон буде надто складний для нашої команди. Я це розумію і ще раз кажу, задача до хлопців це донести. Ми знаємо, як це буває, ми вже трохи з досвідом люди. Типа романтичний період вже пройшов. Це перший сезон, стартап, перший сезон в екстралізі, ну, відповідальності менше, більше емоціональної складової. Ну, добре зіграли, красиво там. Це все вболівальники, гарна арена у нас. Ну, це все залишається трохи в минулому. Нам треба на інший рівень виходити. І саме цей перехід, він дуже складний. Це, як знаєте, з юнацького в дорослий футзал переходити або в футбол. Це дуже важкий момент. Ну, сподіваюся, що у нас все видно. Ми розуміємо, що цей сезон буде більш відповідальним, більш складним. Ну, починаючи зі всього. З інфраструктурних моментів, з організаційних, з медійних і спортивних, всіх тренувальних, ну, все це. Ми, то есть, якусь планку вже задали, знаєте. Прогрес певний в тому сезоні ми продемонстрували. І тепер ми вийшли на рівень, нижче якого ми вже не маємо, ну, не маємо шансу нижче рівня якогось зіграти. Якщо у нас вийде втриматись на цьому рівні, розвиватись далі, то це буде показник, що це... Я не хочу казати за турнірні завдання, за місця, за це. Тому що розвиток клубу, ну, він Турнірне становище або турнірна таблиця згодом відобразить те, що ти будеш робити. Якщо ти будеш дотримуватись вектору свого розвитку, не будеш, як то кажуть, шарахатись зі сторони в сторону. Хлопці в цьому переконаєш, що саме це дає результат. Тоді в нас може цей сезон зайти в такий позитив, в актив. І ми згодом, ну, ми побачимо на табло то, що ми сподіваємось бачити. Але ще раз скажу, це хочеться бачити саме через гру, через ставлення, через розуміння того, що ми всі разом робимо. Це дуже складно до хлопців донести, щоб вони в це повірили. Розумієте? Ну, отакий нас чекає непростий сезон. Щоб хлопці, вони зрозуміли, на чому це все базується, тож романтика вже позаду, як то кажуть.
Дякуємо.